Вітаю вас! Отримала посилку, замовлення моїх клієнтів. Ось накладна. І хочу розповісти вам дуже багато цікавих позицій, котрі в замовленні. Нарешті, так довго ми чекали і знову є в наявності. Серія NutriPlus, питний гель алоє вера з манго в замовленні, дві упаковочки. Неймовірний такий гарний напій, 450 мл. Приємний дуже смак має. Це рослинний напій. Можна вживати його в будь-який час, міксується з прохолодними напоями, з будь-якими. Підходить для вегетаріанців. Ось, цей напій містить 40% соку знебарвленого листя алоє вера. Для чого він потрібен? Для того, щоб нормально працював кишківник, заспокоює, стимулює зростання корисних бактерій і бореться з зневодненням усієї системи. Також цей напій буде прискорювати обмін речовин в організмі, і в ньому міститься безліч корисних та ефективних речовин, ензими, амінокислоти, мінеральні речовини та вітаміни, в тому числі вітамін В12. Добова доза 1 столова ложечка, це 15 мл. Розводимо в 120 мл водички. І після відкриття пляшечку зберігаємо в холодильнику. Перед використанням потрібно збовтати. Ось, ціна такого рослинного напою з алої з манго 699 гривень за упаковочку. Цієї бутилочки вистачить на 30 днів. 30 днів. Пластик, в котрий запаковано, нетоксичний, біорозкладний, безпечний, абсолютно безпечний. Все прописано на українській мові, високоякісна сировина використовується ось в нашій серії NutriPlus. Так що ось така у нас є чудова позиція. Рослинний напій алоє з манго.
Далі в замовленні полюбили клієнти мої. Це наш також бестселер. Білковий коктейль, також серія NutriPlus. Це з полуничним смаком, є ще зі смаком банану, шоколаду та ванілі. Це білковий коктейль для схуднення. Дуже гарно працює і не тільки для набору м'язової тканини. І саме що головне, в цьому білковому коктейлі, також уже неодноразово розповідала на каналі, міститься в одній порції 20 грамів білку, 27 вітамінів, мінералів. Ось, і він без глютену і має високий вміст клітковини, тобто пробіотиків. Це збалансоване харчування з дотриманням стандартів якості GMP і із використанням високоякісної сировини. Ось, розчинний коктейль, і можна заміняти один прийом їжі повноцінний. Без консервантів, смачний, простий у використанні та приготуванні. Ось, все приходить запаяне абсолютно, все прописано на українській мові, складники, спосіб застосування, сертифікація, високоякісна сировина, також халяль, AGA, DSR. Ось, скільки чого, все прописано абсолютно на упаковочці. Ціна такого коктейлю 1499 гривень по каталогу, 520 грамів. Ось, приблизно хватає на 20 порцій. Можна розводити і на молоці, і на легкому йогурті, і на водички, <clears throat> ось, і на легкому кефірі. Ось, якщо на молоці, то 2 мірних ложечки, якщо на водички, на легкому йогурті, то 4 мірні ложечки ми кладемо і готуємо в шейкері або збиваємо міксером. Ось така чудова позиція. Ось вона в каталозі. Якщо сумніваєтесь по смаках, можна взяти в саше цей коктейль і обрати свій смак. 79 гривень саше одне.
Ось. І зараз вам покажу, в мене в споживанні з банановим смаком. До цього був полуничний, дуже мені подобається. Ось так виглядає. Тут мірна ложечка є. Ось, і ось таким чином виглядає порошкоподібний гороховий білок, рослинний білок високої якості. Ось банановий дуже приємний смак має. Ось таким чином виглядає. Мені дуже подобається. І коли ми споживаємо, до слідучого прийому їжі не хочеться, ну, настільки він поживний, 3,5 часа ви ситі, ось абсолютно. Можна заміняти або вечірній прийом, або за вашими вподобаннями, якщо не встигаєте зранку, то зранку споживати, або в обід за вашими потребами. Далі в замовленні ще наші дуже гарні позиції: кальцій, магній, колаген, дієтична добавочка наша. Ось, тут унікальне поєднання кальцію і магнію другого типу колагену для здоров'я наших кісток. Ось, в складі також 333 мг кальцію, 133 мг магнію для покращення засвоєння кальцію. Унікальна така складова, ось колагену другого типу 20 мг. І що робить ця добавочка? Вона, використання цих обох речовин разом покращують засвоєння кожного з них в організмі в нашому і підтримують комплексно наше здоров'я. Ця добавочка допомагає підтримати також вагу, підтримати здоров'я серця та балансує pH крові. Ось, вживаємо по одній таблеточці під час їжі щодня, ось, для кращого засвоєння. В упаковочці 30 таблеточок, 299 гривень по каталогу. Ось таким чином виглядає пакування, також біорозкладне. Ось. І якщо всі можна тут відкрити і всю інформацію прочитати на упаковочці. Далі в замовленні також серія NutriPlus наша, ще одна позиція, це вітамін С шипучий з вітаміном D та цинком. Натуральний вітамін С, денна норма вітаміну тут це 1000 мг, дуже чудова Кількість 1000 мг, те, що потрібно для організму. Цинку 10 мг, вітаміну Д 25 мікрограмів. Розчиняємо в стаканчику водички, ось, і випиваємо. Вживати дорослим щоденно по одній таблеточці на 200 мл водички. Ціна 299 гривень. Посилює обмін речовин в організмі, сприяє засвоєнню кальцію, бере також участь у синтезі колагену, необхідного для відновлення наших тканин тіла, для кісточок, для хрящів. Ось. Чудовий, чудовий такий шипучий вітамін С. Ось, і для прискорення також гарно регенерації і посилення дії інших вітамінів. Ось, і допомагає подолати і стрес, і стабілізувати імунну систему, і знижує рівень холестерину, і покращує роботу печінки також, регулює згортання крові і впливає на синтез низки гормонів, що регулюють процеси кровотворіння в нашому організмі. Ось така у нас добавочка. Ось так зручно. Ось по одній таблеточці споживаємо. 299 гривень по каталогу. Ось так. І наш напій алоє 699 гривень. Далі в замовленні наш також бестселер. Це бальзам Батер з календулою доктора Джевджетатуни. Неодноразово розповідала за нього на каналі. Такий рятівник-помічник, 80 мг. Зараз вам покажу тут. Ось так виглядає пакування. Ось, створює невидимий бар'єр, захищає від впливу навколишнього середовища дуже гарно, забезпечує антивіковий ефект. Ось в складі олія календули, екстракт ехінацеї, екстракт кореню алтею і екстракт лопуху. Ця серія для сухої, чутливої шкіри, подразненої, дуже гарно він заживлює і ранки, і тріщини, і сухість. Дуже гарно в холодний період використовувати, взимку, восени, для ручок, для любих участків шкіри і обличчя, дуже сухі котрі. Ось, і сприяє загоєнню дуже гарно ранок і мікротріщин, Прибирає почервоніння, регенерує епідерміс, зволожує, м'якість, гладкість надає і дуже гарно заспокоює, зволожує суху і чутливу шкіру. Ось така позиція у нас є в каталозі. І зараз акційна ціна цього бальзаму батеру 179 гривень по каталогу серпня, так що скористайтеся. Далі в замовленні така у нас є серія Resurface Anti-Age догляд, одна із улюбленіших серій моїх і клієнти також беруть цю серію дуже гарно. Це розгладжуючий крем для області навколо очей з ретинолом та вітаміном С. Тут 15 мл, 469 гривень по каталогу. Серія антивікова, вона підходить для будь-якого типу шкіри. Це омолодження і пружність. Дуже гарно працює з верхнім повіком, підтягує його, дуже гарно висвітлює, ось, зволожує, розгладжує зморшечки навколо очей і бореться з усіма ознаками старіння після 35 років. Ось, в складі також екстракт зелених водоростей має, котрі працюють зі зморшками. Ось, і дуже-дуже гарна серія, вона просто неймовірна. Зверніть увагу на неї в каталозі. У мене є відгук про цю серію на каналі, мій відгук, так що шукайте відео, кому цікаво, переглядайте, будь ласка, щиро раджу вам, зверніть увагу на цю серію. І ось він в каталозі, цей крем. І також очищення, есенція, нічний крем, відновлююча сиворотка з ретинолом, денний крем з SPF-фактором. Ось, все є в цій серії для повноцінного догляду за шкірою Anti-Age. Далі в замовленні у нас є лімітована серія Signature, колекція Signature. Неймовірний просто аромат цього лосьйону парфумованого для тіла, аромат турецької троянди, а також є в складових і смородина, і груша, і грейпфрут, і мускус, і амбра, і ванілька. Ось 100 мл в цьому парфумованому лосьйоні, дуже гарно зволожує шкіру. Дуже гарно, я таким користуюсь, дуже задоволена. Ось, і неймовірний аромат має. Ціна такого парфумованого лосьйону 199 гривень по каталогу. І він доповнює ось цей аромат Signature з ароматом турецької, з абсолютом турецької троянди. Ось парфум у нас є такий в каталозі, 50 мл, 999 гривень. І цей парфумований лосьйон в пару до цього аромату, він просто фантастичний. Такий дуже гарний, дорогий аромат підкреслить вашу неперевершеність. І лосьйон, і аромат. Так що не забувайте, що ця позиція є у нас в каталозі. Далі в замовленні ось такі дитячі зубні пасти Єврофреш для діток з полуничним смаком. Можна використовувати від 3 рочків. Ця паста зубна не містить СЛС, без фарбників, без глютену, без парабенів, без триклозану. В упаковочці 50 грамів. Ціна зубної пасти 59 гривень. Ось такий туб має, дуже такий гарний. І дуже подобається вона діткам. Ось така яскрава, головне, що безпечна, безпечна для діток. Так що не забувайте також, що ця позиція є в нашому каталозі для діток. Ось так. І також зубна щіточка є, і спрей дитячий для волосся, для легкого розчісування. Далі в замовленні наш бестселер, також вкотре полюбили і клієнти. Цей гель масажний з екстрактом кінського каштану, 500 мл, дерматологічно протестований. Ось великий об'єм, економний, дуже фармацевтична формула, все приходить зафольговане чудово, надовго його вистачає. Головне, що він дієвий, позбавляє від втоми, набряклості ніг, знімає гарно і біль, і напругу в м'язах, якщо при фізичному навантаженні, при варикозі, ось можна використовувати, якщо сидяча робота, ось в якості профілактики варикозу. В складі також олія розмарину, екстракт квітів арніки, олія жожоба, ментол, екстракт звіробою, олія м'яти і, звісно, екстракт кінського каштану. Дуже дієвий і гарно дуже працює. 249 гривень по каталогу, економічний і дерматологічно протестований, і в нього є ще такий охолоджуючий ефект приємний. В спеку дуже гарно допомагає набряклість з ніжок зняти. Ось, дуже гарна позиція. І ось таким чином це мій виглядає гелева текстура, <clears throat> не рідка і дуже економний, дуже економний і надовго-надовго його вистачає. Ось так що звертайте увагу, не забувайте про цю позицію. Далі в замовленні антипреспірант. Є у нас роликові антипреспіранти в каталозі, 3 жіночих, 2 чоловічих. Це жіночий аромат, працює 48 годин. Зараз акційна ціна 109 гривень по каталогу, скористайтесь, можна зекономити. Гарно працює, великий ролик має, 48 годин захисту, приємні аромати, ось, не залишає білих плям. Ось, і має потужний також антибактеріальний ефект. І тривале відчуття свіжості надає 50 мл. Ось такий антипреспірант. І акційна ціна серпня 109 гривень. 3 жіночих і 2 чоловічих. Далі в замовленні ось такі ще зубні пасти відбілююча Eurofresh Whitening, 112 мл, 112 грамів, 99 гривень по каталогу. Ось, має в складі алоє вера, чайне дерево, женьшень, ось, корень місваку, чудово очищує, надає свіжості подиху, працює з плямками від кави та чаю, відбілює дуже чудово, безпечно і усуває гарно наліт і зміцнює емаль. Дуже гарний топ. Ось так гарно поставити його. Ось, економна вона, на дуже довго вистачає цієї зубної пасти, так що не забувайте також про ці позиції. Ось вона в каталозі. Є також 50 грамів, 59 гривень. І в акційній позиції серпня зубна паста з алоє Гелева за 89 гривень, а також наші зубні щіточки в наявності. Далі ще у нас є така позиція в каталозі цікава. Це крем-стайлінг для кучерявого волосся 200 мл. Дуже дієвий продукт для кучерявого волосся, щоб вгамувати, у кого таке пухнасте кучеряве, да, волосячко, наноситься на вологе волосся, невелика кількість. Ось, розтираємо долоньками, ось, і на волосся, і висушуємо дифузором або феном. Дуже гарний і дієвий засіб, так що не забувайте про нього в каталозі. 99 гривень. 99 гривень. А також є ще на залишках для прямого волосся крем-стайлінг. Також 99 гривень. Ось такі у нас чудові позиції є в каталозі. Далі в замовленні ось такий бальзамчик. Бальзамчик для губ, зволожуючий, з лохиною. Він гарно дуже зволожує, потужна формула, що містить вітамін Е, живить епідерміс. Ось, можна наносити на любі сухі діляночки за потребою, 15 мл. Ось так чудово виглядає пакування. Таке маленьке і дуже комфортне, покласти із собою в сумочку і вдома користуватися, дуже гарно виглядає. Ось, зараз покажу вам свій бальзамчик. Гарно зволожує, я задоволена. В мене з апельсином ось така текстура, він плотненький і дуже економний, і приємні аромати мають. І дуже гарно зволожує і заживлює. Ось, чудово, чудово працює. 89 гривень по каталогу. 4 аромати: апельсин, лохина, червоні фрукти та алоє. Так що ось такі позиції. Далі, що іще в замовленні, також неодноразово розповідала наші дієві чудові засоби для прання. В замовленні три упаковочки, порошочок безфосфатний для тканин білих та кольорових, для ручного і машинного прання, майже не містить аромату, підходить і для алергіків, надає свіжості вашій білизні, не пошкоджує структуру, гарно працює з плямами, 500 грамів. Ось, Перевірений МОЗ України, бо ця серія Smart Life виробляється в Україні для бренду farmasi. Всередині є мірна ложечка, ось, і дуже гарно видаляє запахи. І вже після першого прання 149 гривень по каталогу коштує такий порошочок. І зараз вам покажу, також користуюсь, це мій. І ось таким чином він зіп-пакет, і ось таким чином виглядає порошочок. Ось така мірна ложечка, дуже зручно. На машинку 5 кг, ось таких два ковпачки, цього достатньо, мені достатньо, він концентрований. Ось. І ще раз наголошую, що практично без запаху, ось, і підходить для дитячого прання, і для алергіків підійде. Ось, чудово працює і 30, і 40 градусів, а ще сильніше працює і в гарячій водичці. Так що ось така у нас позиція чудова в каталозі. 149 гривень по каталогу. Ось таким чином. І слідуюча позиція, також дієвий порошочок, очищуючий для поверхонь, кисневий, безпечний на 99,9% природного походження сировина, не пошкоджує поверхні, зручно дозувати. Індикатор нанесення має, якщо 10 хвилин, то антибактеріальна обробка, не містить, головне, що хлору, без алергенів, не має небезпечних речовин і не шкідливий для довкілля, ось, і для тварин, і для людини. І дуже гарно працює на різних поверхнях. Навіть можна ось і посуд очищувати. 69 гривень 500 грамів. Ось така позиція в каталозі. Порошочок наш чудовий. І ще одна позиція наша, також бестселер, рідкий засіб для миття посуду, біорозкладна формула, дерматологічно протестована, концентрат, приємний аромат лимончику, 500 мл, зручно дозувати, є все на українській мові, і склад, і все прописано. Працює і в холодній, і в гарячій воді. І прибирає запахи не тільки на посуді і дошках, але і на губках для миття. І дуже гарно і захищає ручки, і усуває неприємні запахи. Дійсно дуже і дуже чудово. І розчиняє жорсткі жири, так як це концентрована формула. Дуже і дуже гарний засіб.
Ось мій, також користуюсь, він такий прозорий, майже прозорий, ось густий, такий дуже гарний дієвий засіб і приємний аромат на посуді. Ну що ж, було таким замовлення. Каталог серпня розпочався, святковий каталог до Дня Незалежності. Наш аромат «Незалежна» новинка і акція на нього. 32% знижки, так що придбайте цей неймовірний аромат. І дуже і дуже багато акцій, і по каталогу можна обрати свій продукт. Дуже і дуже багато цікавих пропозицій. Скористайтеся. І хто хоче отримати по гарній ціні продукцію, переходьте нижче за посиланням, оформлюйте свій електронний магазинчик з дисконтом -25%, і ви отримаєте ще більшу вигоду по вигідній ціні чудові наші продукти. Щиро дякую вам за увагу, дякую за ваші перегляди, за ваші пальчики вгору. Для мене це дуже і дуже важливо. Дякую. Гарного вам дня, гарного вам серпня, бережіть себе. До зустрічі!